Вітаю! Я учениця восьмого класу Одеського ліцею номер шістдесят сім Хромяк Яна. Тема нашої проєктної роботи – асоціативний словник сучасного школяра. Мета нашої роботи – укласти асоціативний словник сучасного школяра на прикладі учнів десятих-одинадцятих класів Одеського ліцею номер шістдесят сім. Предметом дослідження є формування світосприйняття старших підлітків в умовах війни. Об'єктом є виникнення мовних реакцій, асоціацій на певні тематичні групи слів-стимулів. Завданнями нашої роботи є з'ясувати поняття асоціації, асоціативний словник, експеримент, провести асоціативний експеримент з учнями десятих-одинадцятих класів Одеського ліцею номер шістдесят сім, проаналізувати вплив мовних реакцій окремих тематичних груп слів-стимулів на формування світосприйняття сучасних старшокласників. Я вважаю нашу роботу актуальною, адже актуальність її полягає в необхідності виявлення позитивних та негативних чинників, які безпосередньо впливають на сприйняття світу учнями старших класів в умовах війни. У теоретичній частині ми дослідили значення таких термінів. Психолінгвістика – це наука про мовленнєву діяльність людей у психологічних та лінгвістичних аспектах. Асоціації – зв'язок, що виникає між окремими предметами, явищами, фактами, а також процес виникнення образу певного предмета, ситуації, явища при появі іншого, пов'язаного з ним. Асоціативний словник – це словник, у якому представлені результати асоціативного експерименту. Асоціативний експеримент – це методика дослідження мовних реакцій на слова чи сполуки, стимули, що виявляє рефлекторні, тимчасові зв'язки відчуттів, почуттів, образів, понять і їхніх позначень у ментальному лексиконі носіїв мови з метою конструювання мережі асоціацій у свідомості індивіда. Перейдемо до практичної частини. В ході практичної частини було проведено вільний асоціативний експеримент у вигляді опитування серед учнів десятих-одинадцятих класів Одеського ліцею номер шістдесят сім. Під час асоціативного експерименту учням необхідно було прослухати три блоки окремих тематичних груп слів-стимулів за темами патріотичні, школа та сім'я і поділитися своїми асоціаціями. Вашій увазі пропоную таблиці з кількістю асоціацій на певні слова-стимули певної групи.
Всього брали участь п'ятдесят чотири учні, з яких дівчата тридцять один учень і хлопці двадцять три. Ми бачимо, що не всі учні змогли відтворити слова асоціацій на певні групи. Можна зробити висновки, що дівчата більш активно вкладаються у роботу, у них більш розвинене образне мислення. Те ж саме можемо побачити у тематичних групах «Школа» та «Сім'я». Проаналізувавши усі дані дослідження, ми уклали асоціативний словник. Якщо брати слова-стимули патріотичної тематики, у більшості дітей вона викликає багато емоцій. Україна асоціюється для більшості з батьківщиною, а воїн для більшості – це чоловік честі. двадцять одна реакція подана на слово «честь». Цікаво й те, що стимул «свобода» асоціюється з пошаною до особистості і перемогою. Якщо брати слова-стимули до теми «родина», можемо побачити, що найбільше набрала асоціації слово «підтримка» – це опора, а піклування, у першу чергу, асоціюється з безпекою. На жаль, є діти, у яких сім'я асоціюється з криком, сварками і страхом. Перейшовши до тематичної групи «Школа», у старшокласників вона асоціюється зі знаннями, можливістю успішно здати З Н О, тобто це сподівання на майбутнє. З точки зору дітей, для вчителя найважливіше відповідальність та знання, а українська мова асоціюється з рідною, з любов'ю та сучасною молоддю. У результаті нашої роботи ми зробили певні висновки. Асоціативний експеримент дає можливість розкрити лексико-семантичні зв'язки, виявити лексичні об'єднання, що існують у свідомості людини, і виявити подібності та відмінності в уявленнях носіїв української мови, тобто сприяє виявленню деяких фрагментів суспільної свідомості. Для сучасної молоді актуальним і важливим є почуття патріотизму, любові до рідної батьківщини, мови. Війна асоціюється з болем, жахом, але переважна більшість вірить у перемогу держави, поважає воїнів З С У. Сім'я – невід'ємна частина життя кожної дитини. Батько й мати, бабуся й дідусь – обереги родинного вогнища, джерело тепла, любові, піклування та захисту. Але, на жаль, є неблагополучні сім'ї, у яких панують непорозуміння, сварки, що викликає занепокоєння. Школа для більшості асоціюється з отриманням знань, можливістю майбутнього розвитку і професіонального становища. Учитель – це порадник, високий професіонал, який викликає повагу. Дякую за увагу.